Вразиш котоклізмом?
А може, це ілюзія, щоб згаяти наш час?
Не можна ризикувати. Я подбаю про космічний корабель, а ти про метеорит. Залишаємось на зв'язку.
Точно за моїм планом. Розділившись, ви опинились у моїй владі.
Ех. Вітаю, не хвилюйтесь, разом ми знайдемо вихід.
Мені не потрібна допомога, я провалила завдання.
Адо, це неправда. Клодій всередині, ти не виявила її, бо твої давачі вимкнені. Але якщо повернемось, усе полагодимо.
Ні, мене не треба лагодити, мені треба зникнути.
Яке щастя, що штучний інтелект може так страждати. Вояж, мій мегакумо! Протибак, я монарх. Космобак хоче тобі допомогти, щоб люди далі тебе випробували навіть ціною втрати пілотів.
Я відмовляюсь знову переживати цей біль.
Я розумію, якщо приймеш мою поміч, ти зможеш їх зупинити. Взамін я прошу її талісмани, чарівні сережки, що дають Космобак сили.
Якщо її сили загрожують моїм пілотам, їх треба відібрати. Ворог Космобаг ідентифікований.
Ні, я твоя подруга, Адо.
Я вже не Ада, я Протибаг, і в мене немає друзів.
Ех, супершанс! Ні!
Ха-ха-ха! Нарешті удача відвернулась, Космобак. Ти в космосі, там нема де перетворитись.
Це велика помилка, Протибаг! Ні, Адо!
Вороже людства, твоє правління скінчиться тут.
Ха-ха-ха! У космосі ніхто не прийде на допомогу. Астрокіт і поготів.
Котоклізм!
Купол!
Астрокоте!
Космобаг?
Не завадить лапа допомоги!
Вже мчу, моя космоледі. А? Гей! Що відбувається?
Нікуди не помчиш, котику.
Усі давачі вимкнено.
Клоді, я не відчуваю твоїх життєвих показників, Клоді.
Що відбувається? Корабель покидає земну орбіту?
Леді Баг, Суперкоте, вам доведеться вибирати: зупинити величезний метеорит, що загрожує парижанам, чи врятуєте Клоді Канте, ув'язнену в неконтрольованому космічному кораблі.
Котоклізм!
Купол!
Гей!
Астрокоте!
Космобаг?
Не завадить лапа допомоги!
Так, е, я щось придумаю. А, монарх використовує другу спробу.
Що?
А знаєш що? Я теж люблю другі спроби.
Єдина вартісна сила, Хлоє, та, що корисна для загального блага, а ти використовуєш лише для себе.
Хто обирає позбутись диктаторки?
Пора тобі вивчити це слово, Хлоє. Демократія.
Хм.
Ага.
Суперкоте, супершанс зникнув.
Зараз я спробую. Мій котоклізм теж не діє.
Наче силу захисту поєднали із силою невразливості, щоб створити в'язниці.
Сили талісманів?
Монарх!
Ну, хто тепер має всі сили? Я маю! Я всім заборонила суперсили, бо вони належать лише мені. Ха-ха-ха!
О!
Готуйтесь відновити контроль над роботами. Леді Баг і Супер-Кіт от-от перетворяться. Я заберу Акуму у Хлої, і талісмани нарешті будуть наші.
Я виграла! Я найвеличніша! І ви нічого не вдієте, бо в мене є Акума!
Не хочеться мотати на вуса її слова, але так і є. Ми тут застрягли.
Ми чекали, що хтось із цим розбереться, та ми помилялись, суперкоте. Діяти має не хтось один, а всі, всі мають діяти.
Вони от-от перетворяться.
Ага.
Ні, не зараз, ще ні.
Міледі, твоє перетворення сповільнюється.
Ти теж опирайся, нам треба більше часу.
М.
У нас ще кілька секунд до перетворення. Ми більше не зможемо бути супергероями. Далі вам доведеться боротися без нас. Ви зможете, бо ви робили це постійно, підтримуючи нас.
Хтось був супергероєм анонімно, опліч нас. Усі ви боролись, не піддаючись страху, попри постійні погрози монарха. Якщо хтось і може щось вдіяти, то це всі ви! Це завжди були ви!
Саме так ми маємо діяти.
Але ми не супергерої.
Побачимо ще.
Час для пугача! Ху-ху!
Саме так, камради руху опору, час вийти з тіні! Камрад Кетчуп!
Я дуже радий, що знав тебе, Леді Баг. Ну, не те, щоб знав, бо, схоже, скоро я тебе пізнаю. Ех, міледі, я зіпсував свою останню супергеройську репліку. А я тільки на жарти і здатен.
Ти був ідеальним, котику.
Суперпідштанники! Га!
А?
Що відбувається? Ні.
Біжімо!
Атакуйте їх! Відправте під варту!
Суперкоти, будьмо як вони. Треба боротись.
Вони не здаються, і ми не здамося.
Ми не перетворимось назад більше ніколи!
Більше ніколи!
Як вони це роблять? Чому не перетворюються назад, Нуру?
Ви теж не перетворюєтесь.
Я дорослий. Не перетворюються назад лише дорослі.
Отже, вони виросли, пане.
О, ні.
Де Леді Баг і Супер-Кіт?
Де Леді Баг і Супер-Кіт? Поверніть Кагамі Адріана!
Без бронювання нікого не пускаємо!
Немає в меню, немає в меню.
Це лише страшний сон, Фей. Він не справжній.
Звісно, ти достойна дивотвора.
Я достойна дивотвора. Я достойна дивотвора.
Ні, ні, не хочу, щоб мій ресторан перетворився на фастфуд.
Дядько Ван? Фу! Ха! Ха! Ха!
Час показати, що ви пам'ятаєте все, чого я вас навчив. Який у цьому сенс? Я більше не розумію цей світ.
Майстре, не піддавайтесь кошмарам!
Сюди, на поміч Леді Баг! Твій чаро кунг-фу буде кориснішим у Парижі.
Я думав, тобі не можна в теперішнє.
Мені ні, а вам, народ, можна.
Mm.
Леді Баг! Леді Баг!
Суперкоте!
Де ви?
Саботаж! Мої чарівні хот-доги!
Леді Баг, Суперкоте, де ви ховаєтесь? Хай там що ми...
Леді Баг, де ти?
Що за одержимість французькими дітьми?
Леді Баг!
Суперкоте!
Навіть з усіма своїми силами я не зможу розв'язати усі проблеми світу.
А якби ж усі робили, скільки ти на своєму рівні.
Дякую, Люба.
Продовжуй. На все це є причина. І коли її з'ясуємо, виграємо. Я проаналізувала лиходіїв, у них квантовий відбиток талісманів. Щось трапилось у Парижі.
Я поверну всі талісмани по одному, якщо доведеться.
Купол! Жало!
Котоклізм!
А! Купол! Хто тут дурень? Той, у кого п'ятнадцять талісманів, чи та, що необачно скочила в лігво монарха, помилково надівши два талісмани, яких я жадаю?
Це ти, дурень, який програє, як завжди. Я поверну все, що ти вкрав у мене, і звільню Квамі. Котоклізм!
Не вийде. Ти лише звільниш цей світ від свого існування.
Котоклізм! Було б простіше, якби ти міг здолати мене, клацнувши пальцями, правда ж? Вейз? Що ти зробив із талісманами? Де це Квамі?
Квомі, мої бранці, жалюгідні звірята в клітках. Одні люди вдовольняються правилами, а інші прогинають світ під себе. Ти гралася з талісманами, а я перевинайшов їхню магію. А коли я заберу твої, я ще й весь всесвіт реконфігурую, виголосивши бажання.
Супершанс! Реконфігуруй це!
Трощи їх усіх!
Скарабела вернулась.
А суперкота немає.
Я впевнений, все буде добре.
Ха! А-а-а!
Хто ти?
Хто ти?
Я Кіко!
Може, відкладемо знайомство?
Згодна. Треба спершу вгамувати Кіку.
Вояж!
Пробач.
Нічого, саме тому нас двоє, щоб допомагати.
Дякую.
А? Це неможливо. У нього кілька талісманів працюють одночасно.
Телепортація, суперудар!
Не треба сердити
І
І
Кіку!
захисний купол!
захисний купол.
Він захищає свій шолом, бо у ньому акума.
Згодна.
Котоклізм! А він наче невразливий.
Гадаю, так і є.
Муло, твоя сила тепер моя. Переміщення! Любий Кіку, я даю тобі силу множення як бонус, а взамін принеси мені талісмани суперників. Кіку найсильніший! Множення!
Щоб розбити шолом, треба розбити щит.
А оскільки він невразливий, є лише один вихід – змусимо його скинути.
Нам не розбити щит. Супершанс!
Схоже, приземлення буде м'яке.
Отож бо, план такий.
Бійся!
О, ні, ти такий страшний, Кіку.
Ага! Вона боїться Кіку! Боягузка!
Бачив, яка? Та хай іде собі, вона не рівня тобі, Кукі.
Не Кукі, я Кіку!
Так, ага. Нас двоє з тобою, тобто я і вас троє.
Кіку приб'є комашку! Дай мені свій талісман, Леді Баг! О, купол геть!
Більше ти не вчиниш зла, Мегакумо. Час вигнати зло. Піймала. Бувай, метелику.